В Івано-Франківську відбувся концерт фіналіста телешоу «Голос країни» Арсена Мірзояна. Виконавець та автор пісень представив свій новий альбом «Незручні ліжка». Співак їздить з концертним туром містами України, даруючи публіці старі і нові композиції.
Море драйву, простоти та невгамовної енергетики Арсен Мірзоян запалював публіку Івано-Франківська. Представив він на осуд глядачам свій другий альбом «Незручні ліжка», який відрізняється від попереднього. Тут більше лірики та змішаності музичних стилів, розповідає Арсен. А ще, зізнається, надихають його на творчість жінки та спілкування з людьми.
Перший альбом, він більш роковий, а другий альбом, він свобода мишлення. Тут вже дозволило мислити музикантам, тут вже було змішані аранжування, застосування сесійних музикантів поменшало. Вже основний склад починав роботу. І майже в усіх жанрах. І джаз, і рок, і попса, і якісь там навіть дуетна пісня з Олександром Пономарьовим. Багато пісень в мене в творчості про кохання. Я не скажу, що вони всі веселі. Але це, я ж кажу, це ми жартуємо, це наша сталева лірика така. Я люблю так грустить.
Ніч упаде на місто яскравими фарбами вечірніх суконь, дим цигарок, кримчаки, битий посуд, поранений світ наших кухонь. Ця ніч виклик прози, цей дощ і сльози у світлі фар небес, довершені будні, вагітні майбутнім вже зваженим без телес.
Композиція «Капронові банти» з нового альбому вже стала улюбленою для слухачів. На концерті публіка її співала разом із Арсеном.
На збиті коліна, і дуй до пече, як будеш то ще. Рани загояться згодом, зникнуть, як плями від йоду, і дуй бо пече, куди воно все тече.
Вже не за горами і третій альбом виконавця. А поки усі прихильники насолоджуються ліричною та емоційною, драйвовою та позитивною творчістю Арсена Мірзояна.
Мальовані квіти, веселі діти, готелі віки грами не злазять з дивану, побачу вільні, очі невинні, Неважні, бо серце справжнє, а я лише хотів тебе привітати, повітряну кулю, зелену, зелену, мрію безвозмездно подарувати порожній горшечок із запахом.
Ольга Гриців, Ігор Попик. Новини, телеканал РАІ.